Історія Балабинської школи почалась із церковно-приходської з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, а в тисяча дев'ятсот другому вона стала земською чотирикласною. Багато поколінь оволодівали знаннями у її стінах, а у середині двадцятого століття вона стала середньою загальноосвітньою десятирічною. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року постало нове світле приміщення школи. Під час Першої світової війни школа не працювала, а відновила роботу тільки з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, а у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому ділилася приміщенням із сиротинцем, де проживало двадцять п'ять дітей. У двадцятих роках тут навчалося більше ста сімдесяти дітей і працювало товариство «Геть неписемність». Одним із директорів школи був Рубан Василь Миколайович. Школа була центром життя селища. Це і освіта, і спорт, і діяльність театрального гуртка, і бібліотека. Під час Другої світової війни школа не працювала, а її учні організувалися у антинімецьку групу за радянську Україну, якою керувала колишня учениця Майя Самсика. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року школа відновила свою роботу. Дорослі, діти і вчителі активно власними силами відновлювали школу. Учні брали участь у відбудові школи, тому на уроках праці працювали активно, наводили порядок і слідкували за зовнішнім виглядом школи. Діти були дуже допитливими і старанними. Учнів було близько п'ятсот, і вони вчилися у дві зміни. Роботу школи організували ініціативні, самовіддані вчителі, для яких школа була справжньою сім'єю. У школі було тісно, як у рукавиці, і вирішено було будувати нове приміщення. Молодий та ініціативний директор школи Івашина Віктор Сергійович не тільки доклав великих організаторських здібностей, але й присвятив школі все своє життя. Нова школа була світлою і просторою, але продовжувала працювати у дві зміни, бо селище активно зростало. Колектив школи був, як завжди, на висоті, а учні залишалися такими ж активними.
У дві тисячі п'ятому році школу очолила Миценко Наталя Леонідівна. В цей час школа досягає статусу гімназії. Селищна рада активно сприяє цьому процесу, реконструює школу, утеплює, покращує. Цю роботу продовжив і наш сучасний директор Вінніченко Жанна Вікторівна. За сприяння Балабинської селищної ради, а зараз Кушумської громади, на чолі з Сосуновським Володимиром Сергійовичем гімназія, а з дві тисячі двадцять четвертого року ліцей, постійно оновлюється. Ми маємо сучасні технології і все найкраще. Ми дуже любимо свій ліцей. Завітайте до нас і самі в цьому переконаєтесь.